Безоплатну медичну допомогу в державних і комунальних закладах охорони здоров'я українцям гарантує Конституція. Утримання медичних закладів, зарплати медикам, купівлю препаратів та медичного обладнання – усе це оплачують платники податків. Та чи існує безкоштовна медицина у Житомирі, ми запитали у перехожих.
Перчаточки, благодійний внесок. Можна сказати, що нема безкоштовної.
Я хочу сказати, якщо йдеш до участкового лікаря, то, звісно, безкоштовно. Відносно Житомира, щоб здати навіть аналіз крові з пальчика, в житті не візьмуть, поки не дасиш благодійний внесок. Перчатки, іголочку, ватку, спирт.
Справа в тому, що в мене дуже добра дільнична, то вона нічого не вимагає. Ну, наскільки я знаю по знайомих, то наша безплатна медицина вимагає дуже багато грошей. Я просто знаю, що коли ти здаєш аналізи, всі ці реактиви дуже дорого коштують. І для того, щоб та ж поліклініка мала можливості здійснювати ці послуги, а не казали, от ми сьогодні 5 приймаємо, а більше не можемо, то якщо я дам якісь дуже невеликі гроші, то корона з мене не спаде, і я свідомо йду на те, що мені треба ці аналізи зробити, і свідомо йду на те, що мені треба матеріально допомогти тій самій поліклініці.
Зараз ми в лікарні лежимо, мій тато лежить. Всі ліки треба купувати самостійно, абсолютно все. Ви знаєте, ми готові платити, аби була якісно зроблена операція, якісно поставлений діагноз. Але просто шкода людей, у яких немає грошей. Просто що їм робити? Вмирати. Бажаю всім здоров'я і не хворіти, бо в нашій країні це дуже небезпечно.
Відповідно до Бюджетного кодексу України, видатки на медичну галузь забезпечуються за рахунок субвенцій з державного бюджету, але в останні роки держава недофінансовувала медицину Житомира. Так, у 2015 році з державного бюджету Житомиру виділили субвенцію у розмірі понад 204 мільйони гривень, хоча мінімальна потреба була майже на 3 мільйони більшою. Наприкінці року це обернулося для медиків невиплатою зарплат. І хоч ці видатки має фінансувати державний бюджет, медики пікетували міську раду з вимогою виплатити зарплату. Минулого року на медичні заклади Житомира з міського бюджету виділялося понад 23 мільйони гривень. Найбільші суми витратили на капітальний ремонт, купівлю обладнання, а також зарплату і нарахування на оплату праці. На 2016 рік держава затвердила субвенцію ще меншу, ніж минулого року. При мінімальній потребі у 231 мільйон гривень держава має виділити менш ніж 175 мільйонів. Дефіцит становить 56 мільйонів 44 тисячі 200 гривень. Щоб житомиряни, які потребують термінової невідкладної допомоги, не змушували платити благодійні внески, міська влада забезпечила приймальні відділення лікарень міста витратними матеріалами, дезінфікуючими та лікарськими засобами. Цей проект презентували наприкінці травня.
На протязі більше 20 років лікарні, подібної нашої, нічого не отримували із бюджету для підтримки нашого населення. І от вперше виділені кошти для первинного контакту пацієнту з лікарнею, з приймальним відділенням для забезпечення всім необхідним, починаючи від рукавичок і закінчуючи наборами для огляду жінок, для огляду лор-спеціалістів і тому подібне. Ну і відповідно системи, шприци, все безкоштовно для пацієнтів. Для пацієнтів це шок.
На сесії Житомирської міської ради 21 липня депутати виділили ще 4 мільйони 630 тисяч гривень для забезпечення приймальних відділень міста витратними матеріалами і медикаментами, яких має вистачити до кінця року. Загалом же у міському бюджеті на галузь охорони здоров'я цього року передбачені видатки більш як на 21 мільйон гривень.